Та, друзі, прямо кілька хвилин ще перепочити і будемо продовжувати тренування. Зараз багато людей питають, що ми будемо робити далі, як ми казали, далі у нас зараз будуть бігові вправи і функціональне тренування. Якщо хто хоче босоніж, то можна знімати кросівки. Але, будь ласка, будьте дуже уважні, тут є коріння в піску. В кросівках це буде більш безпечно. Тому якщо ви босоніж, то уважно слідкуйте. Ну і в кросівках теж дивіться під ноги.
Так, вітаю. Продовження стріму Spartan Race Київ. Так, ми
Один, два, три.
Пробігли 4 кілометри. Знову збираємося біля Дніпра.
Так, друзі, всі, хто добіг, далі у нас зараз буде бігові вправи. От я підняв руки, підходимо всі до мене сюди. Якщо дивитись обличчям на ріку, то ліворуч. Ми тут бачимо чотири напрямку фішок. Давайте так візуально поділимось на чотири команди. Це буде змагання, але так, щоб ми чекали один одного, і нам було цікавіше.
Хто бажає підтримати проект, ось посилання на QR-код. Так, ось продовжується тренування. Добрий день, хто підключився до стріму. Сьогодні в нас тренування. Ось зібралось нас сьогодні, ну, біля 200 учасників. У нас була ранкова розминка, потім у нас була пробіжка 4 кілометри. Ну і ось хто вже повернувся на пробіжку. Зараз
Так, друзі, увага на Віталія, мікрофон.
Зараз продовжується наша
Нестабільно працює, да, він буде показувати вправу, ви будете
наша трансляція, наше тренування. Ось так
І от до кінця.
Відбувається зараз в Києві.
Через праву сторону.
Якщо ми біжимо через праву руку,
Так, ну і до речі, да, хто щойно тільки долучився до трансляції, хочу сказати, що тренування ще буде продовжуватися, тому можете під'їжджати, нас стає все більше.
Поїхали, один за одним. Нагадую, особливо, хто вже почав тренування босоніж, щоб ви не травмувалися.
Ось так відбувається тренування.
Добігаємо назад.
Всім привіт, гарного дня. Ну, сьогодні тема стріму Spartan Race Київ. У нас сьогодні 18-те тренування до проведення благодійного забігу, який відбудеться 13 і 14 вересня. Тож сьогодні тренуємося. І нас сьогодні зібралось, ну, багатенько, відверто кажучи. Сьогодні зібралось більше 200 людей. Так що ось така у нас сьогодні чудова атмосфера на Дніпрі, йде чудове тренування. Тож, хто недавно тільки проснувся і не знає, що робити, значить, задача сюди на Дніпро, будемо тренуватися і проводити гарно і з користю час. Ось команда Spartan Race Київ, вони чудова. Це наш фотограф. Да, фото будуть викладені на ресурсі Spartan Race Київ у Фейсбуці, так що найкращі фотомоменти сьогодні будуть показані. Так, ну це наше чудове Дніпро. Так що така у нас сьогодні атмосфера.
Піднімаємо коліно. Акцент піднімаємо верхню коліно. Поїхали. Оп. Назад.
Коли назад вертаєтесь після бігу, ви відновлюєте.
Так, тренування продовжується. Атмосфера чудова. Да, і під цим відео будуть посилання на благодійний фонд, щоб підтримати ініціативу Spartan Race Київ, ну і допомогти всім небайдужим. Так, Мелітополь, привіт. Так, то є Ібіца на мінімалках, Дніпро, так, привіт. Тут Алекс, ТЦК под'їдуть. Так, ну, понятно, кого що болить. Так, але тим не менш, да, долучайтесь, поширюйте відео, ставте лайки, вподобайки, коментарі. Сьогодні гарна, чудова атмосфера у нас. Ось. І цей стрім, ну, по-перше, присвячений здоров'ю активним киянам, гостям столиці, українцям, які люблять спорт, популяризують спорт. Тому у нас сьогодні дуже драйвова, гарна атмосфера, чудовий діджей. Ось. Так, ну і так, хто дивиться стрім, хочу сказати, що в нас буде благодійний забіг 6 вересня, який ми робимо разом з клубом Юнонію Темпоре, благодійним фондом «Козацький» і з Федерацією скандинавської ходи. Назва забігу «Два кольори». Він буде досить потужний, буде багато чого цікавого. Тож сьогодні вже розпочнеться в соцмережах реєстрація. Теж про це будуть окремі репортажі, так що долучайтеся.
Ще на кожен крок. Затримуємо верхній
Так, ну, наше тренування продовжується. Сьогодні класна драйвова атмосфера, багато тих, хто. Ну, до речі, сьогодні були ті, хто і вперше з'явився, прийшов на таке тренування. Ось. Тому. А є вже ті, які постійно ходять на такі тренування для того, щоб підтримувати, ну, по-перше, гарну форму і благодійні проекти. Так. Така драйвова музичка, так що всім позитивної енергії, заряду. Ось із Дніпра. Ось, нехай буде все добре. Ну, до речі, зі Спасом, хто святкує Спас, тому всім гарного дня.
Так, ось така чудова атмосфера. Дніпро, вода заряджає, народ тренується, народ в гарному настрої. Так, і, до речі, завтра буде проходити в Характер парку презентація документального фільму «Спартан». Тож теж буде посилання, реєструйтесь, приходьте.
Найважча вправа у нас буде скритні жабки. Ви підсідаєте і робите стрибок. Це все, що вам потрібно буде. Готові? Поїхали, стрибок! І одразу перейшли на інший стрибок. Двома ногами відштовхуємося і м'яко приземляємося. На прямі ноги не приземляємося. Кожного разу присідаємо під час приземлення. Дистанцію нагадую, 2 метри дистанція. Посередині ніхто не зупиняється, постійно в русі. Назад можна повертатися через На прямі ноги ніхто не приземляється. Якщо відпочиваєте, то сидя.
Ось так відбувається тренування спільноти «Спартан Рейс Київ». Сьогодні у нас гарний день, гарне кльове тренування. Була розминка, потім була у нас пробіжка 4 кілометри. Ну і зараз ось розділилися на декілька команд, ідуть такі вправи тут тренувальні.
Другий підхід готові, поїхали!
I try to run, but see I'm not that fast. I think first, but surely fails last. 'Cause the lonely stoner seems to free his mind at night. He's all alone through the day and night. The lonely loner seems to free his mind at night.
Так, добрий день для тих, хто щойно долучився до ефіру трансляції. У нас відбувається, ну, по-перше, тренування. Тренування підготовче до благодійного забігу «Спартан Race Київ», котрий відбудеться 13-14 вересня цього року. Так що спільнота «Спартан» сьогодні прийшла до Дніпра потренуватись. Ну, по-перше, гарно і корисно провести час, причому з благодійністю. Да. І сьогодні, до речі, хто прийшов, зареєструвався, сьогодні пізніше будуть розігруватися подарунки, призи для учасників цього тренування. Так що у нас сьогодні досить активно.
The lonely stoner seems to free his mind at night. He's all alone through the day and night. The lonely loner seems to free his mind at night. At night.
О, наш діджей сьогодні розійшовся. Гарно.
Друзі, з першої команди, яка вище, вас набагато більше людей. Можете йти в четверту команду. Можете трошки чекати. Давайте, хто може, буквально там 5 людей в четверту команду з першої. Повторю, це не змагання, але давайте ми трошки зараз задамо темпу. Все просто. Ми біжимо до кінця фішек, до останньої. І повертаємось назад, передаючи пас з водою наступному учаснику. Готові? Ну, давайте зараз перевіримо, знаєте ли ви спартанський клич чи ні. Хто бігав «Спартан», той знає, а там всі інші підхватять. Я питаю, ви відповідаєте. Готові? Who are you? Spartans! What is your profession?
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації! Україна!
Понад усе!
Україна! Україна! Понад усе! 5, 4, 3, 2, 1. Вперед!
Hey, hey, you know what I'm talking about. Hey, hey, make sure daddy in the house. Hey, hey, yeah, I'm making bounce. Hey, hey, yeah, I'm making bounce. Hey, hey, make sure daddy in the house. Hey, hey, you know what I'm talking about. Hey, hey, make sure daddy in the house. Hey, hey, yeah, I'm making bounce. Hey, hey, make sure daddy in the house. Hey, hey, you know what I'm talking about. Hey, hey, make sure daddy in the house.
Отлично, підтримуємо один одного!
Только ты нежно передавай, хорошо? Обязательно.
Посниматься? Или подержать?
Вот Приват24.
Hey, hey, you know what I'm talking about. Hey, hey, make sure that it in the house. Hey, hey, yeah, I make 'em bounce. Hey, hey, make sure that it in the house. Hey, hey, you know what I'm talking about. Hey, hey, make sure that it in the house.
Так, Микола Українець пише, раз на тиждень миються. Ну, мабуть, і так. Так, вітаю, вітаю, це мужиці не на фронті. Так, ви чули про таке економічний фронт? Да. Тому він самий був і є потужний. Тому сьогодні кожен такий захід — це на підтримку ЗСУ, донатів. От, знімаються проекти про кіно. Так що все продумано і побудовано так, щоб просуватися вперед, перемагати і ще раз перемагати. Так, щось тут, це у Донбаса все буде. Так, ну, звісно, що у Донбаса воно було, є і буде, так що Донбасу привіт і всім. Сьогодні, до речі, багато приймають участь тих, хто саме з Донецька, Луганська. Є тут представники на цьому забігові, тому привіт. Так. Так, тому, да, хто щойно долучився до ефіру, хочу сказати, що наша сьогодні трансляція присвячена Spart Race Київ. Це така благодійна ініціатива для підтримки спроможності наших героїв. Ось, тому сьогодні у нас чергове тренування, воно сьогодні 17-те тренування, ось, яке відбувається біля Дніпра. У нас спочатку була розминка, потім ми тут дружно командою побігли 4 кілометри, зараз прибігли, ну і тут така йде там, зараз тут вже такі групові вправи. Ось, тому такі цікаві моменти відбуваються. Так, у нас сьогодні чудовий діджей, чудовий ведучий.
Вже є перші фіналісти.
Supera, tira a mão de mim, vacilão, vê se me erra, eu vou sair, vou curtir, vou zoar, dançar a beça. Com minhas amigas eu vou pro baile de favela. Nada vai me parar, já que tu perdeu, supera.
Так, друзі, хто набіг, то вже може використовувати це як трофей, розбирати воду між учасниками. У нас є декілька хвилин зараз поповнити водяний наш запас від нашого партнера «Карпатський джерельний». Так, друзі, ні, ні, ніхто не йде за водою. От п'ємо то, що ми тут набули. Ще нічого не закінчили, ще люди бігають. Можемо пити тільки те, з чим ми бігали.
Так, привіт всім тим, хто щойно долучився до ефіру. Сьогодні у нас розминка тренування Spartan Race Київ. Слідкуйте за новинами на цьому каналі. Під відео будуть посилання для донатів на підтримку благодійного цього проекту.
Так, друзі, естафета закінчена.
Так що, будь ласка, підтримуйте.
Тому п'ємо воду і фігури так, як ми починали тренування на нашій розминці. Далі у нас буде функціональне тренування, трошки зробимо таку табату, 5 вправ. Валерія Білявського зараз дасть вам трохи відпочити. І обов'язково забирайте свою воду з собою, щоб ми тут не залишали після себе.
Так, сьогодні у нас на Дніпрі проходить досить чудове тренування до підготовки благодійного заходу Spartan Race Київ, котрий відбудеться 13-14 вересня цього року. Так що інформація буде під відео. Поширюйте, записуйтесь на реєстрацію, підтримуйте.
Хлопці, ще тут будеш чи ні? Бо мені треба їхати вже. Тут будеш чи ні?
Ну, поїхали.
Поїхали. Ну, тут зараз уже мелочи осталось.
Ми вже не будемо стрибати, тому я вам пропоную трошки приземлитись на пісочок. У нас будуть планки, у нас буде прес, ми будемо перевертатись на спину. Так що давайте. Вниз. Так, щоб всім було зручно. Щоб ніхто нікому не заважав.
А другий мікрофон не працює, так?
У нас буде табата. Увага. Ми 20 секунд працюємо, 10 будемо відпочивати. 5 вправ. Відпочинка між колами у нас не буде. Ми так будете. Дві вправи будуть в планці, три вправи будуть лежачи на спині. Перша, всі її добре знають, це скелелаз. Якщо хочеться бігти, біжимо. 20 секунд зробили скелелаз, 10 секунд відпочиваємо. Друга, це динамічна планка. Ми торкаємось долонею протилежного плеча. Це два. Третя. Перевертаємось, лягаємо на спину. У нас планка по одній нозі. Повністю опускаємось і міняємо ногу. Це три.